Сьогодні дивимося з вами акційні пропозиції в магазині «Копійочка» з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Ну і також покажу вам деякі цікаві товари. Серветки вологі пухнастий нянь, дитячі. сто двадцять штук в упаковці, ромашка та алоє сорок п'ять гривень. тридцять дев'ять гривень прокладки від Бела, десять штук в упаковці. тридцять п'ять гривень ось такі нормал без запаху. І ось такі релакс Норман, десять штук в упаковці, тридцять п'ять гривень. По вісім гривень кільця. Тут написано кільця кукурудзяне, а тут маршмеллоу. Треба подивитися, скільки коштують. Маршмеллоу п'ятнадцять гривень. І кільця кукурудзяні зі смаком зелені та цибулі сорок грамів за вісім гривень. двадцять гривень цукерки желейні Юпо, вісімдесят грамів в упаковці. Ложка десертна золота від Дені Хом. Дуже гарно, сорок дев'ять гривень за одну штуку. Ватні диски косметичні двісті штук в упаковці, сто відсотків бавовна за тридцять вісім гривень. По двадцять чотири гривні шкарпетки жіночі і чоловічі, розміри від тридцять п'ятого до сорок шостого. Ну, якщо ми говоримо за чоловіків. Колготки жіночі, чорний і бежевий колір. Тут в нас сорок ден, сорок дев'ять гривень. І по шістдесят чотири гривні це сто ден, такі тепленькі. вісімдесят дев'ять дев'яносто шампунь Шаума у чотирьох варіантах з екстрактом маракуї, сім трав, кокос і водяна лілія чотириста мілілітрів. Ще в нас по акції поглинач запаху та вологі. Що вологі? А, поглинач запаху і вологі з підвіскою. п'ятсот грамів, ціна сто десять гривень. Таким ніколи не користувалася. Це теж за сто десять гривень. По тридцять чотири гривні ось такі контейнери гарно закриваються. п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів, різні кольори, тридцять чотири гривні. Ви бачили колись такі серветки господарські від Фейрі? Я вперше бачу, велика упаковка. Там були колись для дому така жовта упаковочка за дев'яносто дев'ять гривень. А це від Фейрі, треба спробувати. Але ціна сто сорок дев'ять гривень за сто штук. І різні аромати. По тридцять п'ять гривень засіб рідкий для посуду з лимоном. І сто сорок гривень засіб для чищення Ну, для кухні сто сорок гривень за п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Нектар від садочок, мультифрукт, виноград, яблуко, ціна сорок гривень. Корм мяу для котів вісімдесят п'ять грамів одинадцять гривень. І серветки вологі Winter Fresh за тридцять гривень, сто двадцять штук в упаковці. Ще хочу показати вам таку акцію, кешбек п'ятдесят відсотків на бонусну картку. Купуєте плед, такий різдвяний, у чотирьох варіантах сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. Тут гарна якість. Платите чотириста гривень і двісті гривень вам вертається на бонусну картку. Також, наприклад, ось така подушка плед п'ятсот двадцять п'ять гривень, пів ціни на картку буде. Приїхала така новинка, блюдо керамічне Санта. Невеличкий об'єм, ціна дев'яносто п'ять гривень. Ще ось такі тарілочки приїхали десертні по п'ятдесят п'ять гривень за одну штуку. сімдесят п'ять гривень коштує тарілочка обідня. І ось такі салатники. Не знаю, тут ціни не вказано ціна. Зараз вам скажу, скільки ж салатник такий коштує. п'ятдесят п'ять гривень. тридцять три відсотки знижка на ось такий засіб для видалення жиру сімсот п'ятдесят грамів, сто гривень. Фейрі з гранатом чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Кешбек сто відсотків при купівлі засобу для миття посуду до дев'ятнадцятого листопада. Ну, тобто, купуєте за шістдесят гривень ось такий засіб Сармікс і шістдесят гривень вам вертається на картку. Або за сорок дев'ять дев'яносто ось такий сім в одному сода ефект, п'ятдесят гривень на картку, вісімдесят гривень від Фейрі, теж на картку. Фейрі один літр, сто десять гривень. Засіб для посуду Фейрі Екстра. Такі капсули шістсот п'ятдесят грамів дев'ятнадцять штук. Ціна сто десять гривень. Також кешбек сто відсотків при купівлі засобу для миття посуду. Ось такий шкрибок металевий п'ять гривень. Купуєте п'ять гривень на картку. чотирнадцять з нержавіючої сталі. Або, наприклад, ось гарна ціна на губки двадцять п'ять гривень, п'ять штук і двадцять п'ять гривень вам вертається на картку. сімнадцять дев'яносто десять штук і на картку теж сімнадцять дев'яносто буде вам. Дуже багато варіантів з кешбеком сто відсотків, тож користуйтеся до дев'ятнадцятого листопада. Приходьте.
По акції ось такі від Файно пакети для сміття з ручками двадцять штук на шістдесят літрів і ціна шістдесят гривень. Хотіла вам показати ось такі кастрюльки алюмінієві <clears throat> від Kitchen Pro зі, ну, з кришкою. Гарна якість, чотириста двадцять п'ять гривень коштує, двадцять два сантиметри в діаметрі. І поменше двадцять сантиметрів в діаметрі, нержавіюча сталь, подвійне дно триста вісімдесят п'ять гривень. Ось дуже гарна кастрюлька на два літра і коштує зараз двісті вісімдесят п'ять гривень. Емальована. І об'єм побільше, тут в нас два з половиною літра, триста двадцять п'ять гривень, теж емальована. Ще ось така кастрюлька, скільки там, півтора літра, двісті сорок п'ять гривень. Ще по акції ось такі рушнички з малюнком тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, двадцять дев'ять відсотків знижка, тридцять дев'ять гривень. По дванадцять п'ятдесят серветка. Зараз вам покажу. Тут, бачите, різні кольори є. Ну, така для прибирання або для пилу. Вона така, знаєте, буде добре прибирати. І тридцять відсотків знижка дванадцять п'ятдесят. По двадцять дев'ять гривень ось такі рушнички з лавандою. Ну, непогана якість. І розмір двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Шоколад молочний по акції сорок п'ять гривень. Є ось такий молочний з полуницею і з горішками. Чай зелений Tea Moments. двадцять пакетиків сорок шість гривень, різні смаки. Ще по шістдесят чотири п'ятдесят цейлон чай від Мономах і з бергамотом. Розсипний сто грамів в упаковці. Чайна родина з малиною і зелений двадцять пакетиків тринадцять гривень. Бюджетно. Ще акція один плюс один дорівнює три, купуй два товари і третій у подарунок від Золотий слон. Тут чай трав'яний з м'ятою і з ромашкою. Ну, два берете, третій у подарунок вісімнадцять дев'яносто за одну упаковку. Ще по акції вафлі від Артек. Смак шоколаду, класичні і пломбір. Тут три штуки, сімдесят один грам і ціна сімнадцять гривень. Цукор один кілограм, діамант, ціна двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. І шістдесят дві гривні олія соняшникова рафінована родина вісімсот сімдесят мілілітрів. Така гарна тарілочка приїхала. Мені дуже подобається, за сто шістдесят п'ять гривень з Сантою.